Друзі, привіт! Мене часто запитують, як я роблю прибирання. Генеральне прибирання я роблю раз десь в 2 місяці. Звичайно, я не перу портьєри там чи занавіски, але я таку більше роботи роблю, ніж як раз в 3 дні. Я прибираю в п'ятницю, вівторок, два рази в тиждень. Ось дивіться, я тут вже прибрала. Зараз я вам покажу. Витерла пилюку, пропилососила добре диван, пропилососила килимок, повитирала пилюку і все. І протерла вологе прибирання. Зараз вам покажу. Ось, бачите? Ось така вже. Тут так само було, просто я освіжила, прибрала і все. Квіти не поливаю, бо зараз рідко поливаю. Тут я вже прибралася, пропилососила стіни, повитирала пилюку, кроваті повитирала, потім, ну, застелила кроваті, ви бачите. На балконі прибралася. Прибралася на балконі. Ото, бачите, яка стіна ось там. Це Аліса подерла, то вже треба буде підфарбувати. Треба купляти фарбу. Це балкон. Балкон у нас майже пустий, там нічого немає. Ось. Ну і тут також витерла пилюку і принесла сюди сушилку. Вона стояла в коридорі. В коридорі я прибираюся, воно вже майже висохло. Вже випрала темне, зараз на балконі там повішаю його. І все, нічого такого дивного тут немає. Пару хвилин і все. На кінець тут, друзі, моє дерево. Це в нас шкафи такі не закрила. Бачите? Дуже можна сховати тут сусідів. Це ой, в ці шкафи. Також помила дзеркала. Помила дзеркала. Ось, підлогу пропилососила, все повитирала. Слава Богу, вже моє дерево. Мені подобається, коли воно тут горить, поки Аліса не перегризла в черговий раз. Ну все, тепер тут я розулась, бо тут я вже помила, там ще не мила, тільки пилососила. Хоча я ще все буду мити. Залишилася ванна. Ванни, не думайте, що там такий бардак. Ну, треба папір поміняти, помити ванну, унітаз. Ну, таке. Ну і кухня, бачите, кухня в нас завжди є кухня. Ми тільки що хвилин 10 назад як пообідали, там грязна посуда. Тут також я зараз буду стільці пилососити. Ну, тут також зараз буду наводити порядок. В принципі, якщо дивитись, то не дуже грязно, але грязно.
Так що продовжую прибирання. <laughs> Бачите, яка вона в мене гарна. Ви бачили до цього, яка була кухня. І зараз, коли я її прибрала. Тут я дивилася свої відео. Ось, все повимивала, помила меблі, полила свої квіти. Вони там так ростуть добре, дуже швидко. Повимивала, поскладала в шухлядах, помила. Ну, те, що потрібно було поскладати на вулиці, там підвіконня помила. Ось, сюди поставила квіти. Ви мене запитували, друзі, за квіти. Квіти мої стоять на підлозі, яка підігрівається трішки, не сильно. Підлога в мене отут вона підігрівається, там, де килим, вона не підігрівається. Половина ми включили. Батарея не гріє, тому хтось там мені писав, що сушить квіти, нічого не сушить, батарея не включена. Ну і все, от я вам показала, у котиків все прибрала. Так що за мотивацію я вам хочу сказати таке. Якщо ви хочете жити в чистоті, то ви будете прибирати без ніякої мотивації. А якщо ви не хочете, то не хочете, то живете, як ви собі хочете. І я не вправі когось судити. А я хочу, щоб в мене отак було завжди гарно. Ну, звичайно, у нас, може, в кого маленькі діти, у тих там більше потрібно прибирати, але повірте, з нашими двома кицьками то також хватає, тим паче, що зараз на вулиці мокро, то дощ, то сніг. О, і такі справи. Але я дуже довольна, що в нас уже все чистенько. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі.